Ми з вами знаходимося біля підніжжя пам'ятника жертвам Голодомору, який, пам'ятаєте, відкритий буквально був 2 роки назад. І сьогодні спільно з керівниками району, спільно з представниками трудових колективів відбулася церемонія покладання квітів та вшанування пам'яті хвилини мовчання людей, які загинули під час голодоморних років.
Наш народ пережив три голодомори. Парламенти багатьох країн затвердили резолюцію, у яких голодомор в Україні визнано геноцидом. І хоча минулого не змінити, головне не допустити його повторення.
Цей меморіал буде слугувати завжди пам'яттю тому, що ця страшна трагедія була, а саме головне, щоб ми задумалися над тим, що вона не повинна ні в якому разі повторюватися.
Покладання квітів біля меморіалу 26 листопада – це лише перший захід з низки запланованих.
На кладовище по вулиці Петровського, там, де в нас стоїть пам'ятник, і ми запрошуємо і людей, і родичі, чиїх там похоронені, і всіх бажаючих, хто хоче прийняти участь в панахіді і в вшануванні пам'яті тих людей. І об 11 годині на Сліпаковому кладовищі, це на вулиці Тельмана Профінтерна, також буде невеличкий мітинг і також вшанування пам'яті. Тому, хто не байдужий, у кого є час, у кого є бажання до цього, будь ласка, приходьте і спільно вшануємо пам'ять людей, яких нема поряд з нами, які загинули смертю нелогічно, неприродньою, а та, яка називається Голодомором.
Є безліч способів, якими можна вшанувати загиблих у роки Голодомору. Можна принести квіти до меморіалу, можна сходити до церкви, можна запалити свічку у вашому вікні, а можна просто віддати шану загиблим хвилиною мовчання. Неважливо, як ви це зробите. Головне, щоб пам'ять про ті жертви була завжди живою. Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард».